Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я вам хочу показати дещо із комплексу програм Gcompris, який можна використовувати на уроках інформатики. А саме, як проходити тридцять перший рівень головоломки Танграм. Це одна із головоломок, яка розвиває просторову уяву за допомогою оперування найпростішими геометричними фігурами, такими як трикутники, паралелограми, квадрати. Ну, причому бачите, що трикутники можуть бути різного розміру, ну і відповідно різного забарвлення. Отже, у нас тут намальована половинка ялинки, так, яку треба заповнити ось цими фігурами. Причому ці фігури можна обертати. Ось цей трикутник підходить сюди. Відповідно, аналогічним чином цей трикутник теж міг би десь підійти. Давайте спробуємо його знизу, знизу таким же чином розмістити під попереднім блакитним трикутником. Бачимо, що він туди підходить, і одразу помічаємо, що сюди може поміститися паралелограм. Значить, пробуємо сюди паралелограм. Так, ну і залишається у нас три трикутники і квадрат. Да, бачимо, що сюди підходить квадрат. Відповідно, сюди може підійти один із, один із трикутників. Так, і тепер із двох трикутників нам треба скласти трапецію. Оранжевий перевертаємо і додаємо туди зелений. Як бачимо, квіточка усміхнулась, і ми перейшли на наступний рівень. Якщо вам сподобалася ця гра, сподобалася ця програма, ставте вподобайки і в коментарях пишіть, що хотіли би ви наступне побачити у подібних оглядах. Ну, а я нагадаю, що з вами був Леонід Українець. Дякую за увагу.